Адвокатам Юлії Тимошенко загрожує нині арешт, повідомив таке захисник екс-прем'єрки Сергій Власенко. За його словами, проти Олександра Плахотнюка та Миколи Титаренка найближчим часом мають відкрити кримінальні провадження. Ця інформація, за словами Власенка, надійшла від працівників Служби безпеки України. На самого ж захисника, як він повідомив, тиснуть за допомогою нарахування недійсних фінансових зобов'язань, використовуючи для цього його колишню дружину.
Від співробітників Служби безпеки України ми отримали інформацію, якій ми довіряємо на 100%, про те, що проти Олександра Плахотнюка, який є захисником Юлії Тимошенко, найближчим часом будуть відкриті кримінальні справи. Аналогічна ситуація відбувається щодо ще одного члена команди захисту Миколи Титаренка. Є жорстка команда від Віктора Януковича тотально знищити захист Юлії Тимошенко.